Привіт, мої кулінарні пригодниці та пригодники! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми вирушимо в нову захопливу подорож кулінарним світом, відриваючи всі секрети приготування супу із селери. Так, корінь селери стане головним героєм нашого рецепту. І так, давайте швиденько пройдемося по інгредієнтах, які нам знадобляться для створення цього дивовижного супу. Спершу беремо 3 столових ложки оливкової олії. Її дбайлива текстура допоможе нам підсмажити інші інгредієнти та додасть ніжний аромат. Наступний етап. Нам потрібно очистити і порізати 1 кг 300 грамів кореня селери. Не бійтеся цього страшного кореня, адже саме він наповнить наш суп своєю ніжністю та незвичайним смаком. Корінь селери дуже схожий по текстурі на картоплю. Далі нам знадобляться 2 цибулини порею, які слід дрібно нарізати. Вони додадуть французького шарму нашій страві. Не забуваємо, що у порею зазвичай використовуються тільки світло-зелені частини. Переходимо до пастернаку. Візьмемо 2 пастернаки, очистимо їх та поріжемо. Вони прекрасно доповнять наш суп і нададуть йому пряний присмак. Ще нам потрібне одне маленьке зелене яблуко. Ретельно витягуємо з нього серцевину та нарізаємо його на клинки. Пам'ятайте про 5-6 зубчиків часнику. Очищаємо їх і подрібнюємо, щоб підкреслити аромат нашого супу. Для рідини беремо 6-8 склянок води, а також додаємо сіль та перець за смаком. Це основні інгредієнти, що допоможуть створити унікальний вишуканий суп. Приступаємо до приготування. У розігрітий сотейник наливаємо оливкову олію та додаємо порізаний порей, подрібнений часник і велику щіпку солі. Тушкуємо їх на малому вогні протягом 5-7 хвилин, аби інгредієнти випустили всі свої аромати. Далі переносимо вміст сотейника в каструлю. Додаємо до них нарізаний корінь селери, пастернак, яблуко і 6 чашок води. Після цього доводимо суміш до кипіння. Коли суп закипів, зменшуємо вогонь і варимо протягом 45-50 хвилин. Чекаємо, доки селера та пастернак не стануть м'якими. Тепер беремо блендер і перетворюємо вміст каструлі на пюре. Якщо суп виходить надто густим, додаємо залишкову воду та знову доводимо до кипіння. На цьому етапі ми також можемо додати трохи перцю та солі за смаком. І ось наш суп готовий. Розлийте його по тарілках. Декоруйте кількома краплями оливкової олії, дрібкою морської солі, обсмаженими насінням гарбуза або будь-якими топінгами на ваш смак.
Дякую усім за те, що продовжуєте разом зі мною відкривати нові кулінарні горизонти. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", щоб не пропустити нові рецепти. До наступних смачних зустрічей!